Всім привіт! Гарного чудового вечора, гарного чудового настрою. Я знову з вами. Я вам щиро-щиро вдячна, що ви є. Ви найкращі. Дякую, дякую, дякую вам. Виплела пару мітиночок. Ось такі чудові вони вийшли. Я їх трішки зупинюся на мітиночках, так, щоб, можливо, комусь десь пригодиться. Так, е- з пальчиком я виплела. Так, з пальчиком я виплела. Я вже з'єднала їх ниточкою, мені залишилось тільки випрати їх і все. Плела я двома гачками. Е, номерів тут нема в гачках, тому е, ось оцим товстішим гачком я плела. Я плела від манжета до великого пальчика. І ось цим тоненьким я вже виплела пальчик і ось цю частиночку, ну, до, до кінця доплела. Оця частиночка, вона трішечки вже пішла на звуження отут, ну, бо трішки тонший гачок, якраз для пальчиків чудово. Так, тепер, що я хочу розповісти. У мене резиночка така, манжет самий, да? Резиночка, оце більш м'якша така вона. Тому що я чергувала рельєфний лицьовий стовпчик з простим стовпчиком з одним накидом. Рельєфний лицьовий стовпчик з одним накидом і простий стовпчик з одним накидом. І отак чергувала. Тому вона в мене більш така м'якенька. Ну, така, мені подобається. Так, далі візеруночок, дивіться. Я йшла візеруночок по простих стовпчиках з одним накидом. Тут ішов рельєфний лицьовий стовпчик з одним накидом. В наступну пропускала рельєфний і в наступний простий, простий стовпчик виплітала в петельку. Виплітала два стовпчика з одним накидом, повітряна петелька, два стовпчика з одним накидом. І так йшло чергування. Наступний рядочок рельєфний лицьовий стовпчик, а під повітряну петельку я виплітала два стовпчика з одним накидом, повітряна петелька, два стовпчика з одним накидом. І знову рельєфний лицьовий стовпчик. Але у мене йшли лицю, лицьова, я плела по лицьовій стороні, стороні, і потім я поверталася в зворотньому напрямку. То в зворотньому напрямку, то там були зворотні, зворотні рельєфні стовпчики. На лицьовій стороні лицьові, на зворотній зворотні. І щоб гарненько отак вийшло. Так, ну і закінчила ось так. Я тут нічого не, не доплітала, отак по візеруночку так його і закінчила. Ну, ось такі чудові вони вийшли. Ось така краса получилася. Кому подобається, плетіть. А я люблю вас. Пока-пока.